Вітаємо вас, друзі! Ось такого гарного зимового ранку розпочалася наша трудова неділя.
Дякуємо за спокій в нашому краю, просимо за мир в нашій державі, зупини цю війну. Допоможи, щоб ми могли зажити тихо, спокійно і мирно. Своє життя ми і надалі ввіряємо в Твої руки. Дякую, що в нас є можливість потрудитись сьогодні біля дому молитви. Ти поблагослови кожного, хто прийде, можливо, ще хтось прийде, ти благослови братів, дай сили, дай мудрості виконувати цю працю, збережи від всякого каліцтва, нещастя. Допоможи, щоб і через цю працю ім'я Твоє було возвеличене і прославлене, наш вічний Бог. Амінь.
На протязі цієї неділі я майже кожного дня по маленькому кусочку потрошечки знімав, як брати працювали. Одна з нових задач, яка у нас з'явилася, це встановлення сонячних панелей, щоб ми мали власну електроенергію і були менше залежні в цьому плані. Звісно, що повністю забезпечити електроенергію до молитви ми не зможемо, але частково для освітлення, для основних потреб ми будемо мати власну електроенергію. Ми також встановимо акумулятори, які будуть накопичувати цю електроенергію, а потрібний час ми можемо її забирати для своїх потреб. Команда наших братів займається отепленням ось цієї кімнатки. Це буде столова і рядом буде кухня, яка буде забезпечувати для церковних потреб церкви, для таких невеликих зустрічей. Ось це перша кімнатка. Вона вийшла досить такої інтересної форми, трикутником, тому що огорожа мала таку форму і получилася і така кімнатка. Тут буде розміщене все обладнання для керування сонячними панелями. Сьогодні прийшли нам на допомогу хлопці, які добре розуміються в цій справі і можуть гарно обрізати наші дерева. Вони навіть погодилися з нами і поділитися, розказати нам, як потрібно це робити.
Я можу навіть об'яснити вам, що до чого.
Тобто ми постарались одну гілочку зняти, щоб гарненько виглядало. Одна йде в бок, і ми залишили тут молодняки куча. Так стресу нема взагалі, взагалі нема стресу. Тут гілку ми повністю йде. І зробили крону, крону заново сформували. От все, що між ними, от тут іде стовбур, тут був ще один, занадто близько один до одного. Цього зняли, тут те ж саме. От. Цього зняли.
Особисто мені дуже сподобався ось цей інструмент. Дуже гарно, легко ним працювати, досить зручний в садівництві. Команда наших братів продовжує працювати над отепленням ось цього навісу. Хтось замішує розчин, хтось подає його, хтось ріже пінопласт, хтось клеє пінопласт. Кожен, хто хоче попрацювати,
Маєш дати йому який кусок, упилити.
має таку можливість.
Да, ну я раствор роблю.
Ну давай.
Так що має бути святковий обід і святковий.
Вітаю.
А так приймайте так від нас щире вітання, щоб вас Бог благословив. Боже.
Пресвітерам. Радий, що ти тут.
Сьогодні день народження у нашого брата Михайла. Щиро вітаємо тебе, братику. Хай Бог тебе береже і благословляє усьому. Продовжуємо працювати і закріплювати сонячні панелі на даху нашого навіса.
Так. Тако крепко, Володя, кочаємо і різко їми.
Погода сьогодні дуже прохолодна, працювати було важко, але брати досить великі встигли
Будемо використовувати енергію сонця.
зробити об'єм роботи. Ось такий майже як новорічний гарний сніг падає у нас. Я бачу, ви тут нову професію освоїли сьогодні, Андрій.
Ні, зима, сніг іде, з першим снігом.
Да.
Ні, а де брати, то так.
Вже Дідом Морозом можете бути на Новий рік.
Ну, то ти готуй подарки, я рознесу.
Добре.
Я помітив за цей час на будівництві, що дуже багато в нашій церкві старших братів хочуть залишити ось такі гарні подарунки для наступних поколінь, для своїх внуків, правнуків, благословити їх, щоб вони в подальшому мали чим користуватися в церкві. І молодші брати теж не залишаються осторонь, але стараються працювати і зробити як можна більше до настання холодів. Ще зовсім трошки почнуться морози, і вся ця робота припиниться. Але буде інша робота, яку ми зможемо робити і виконувати. Також потрібно зробити всю електрику в цій будівлі, чим наші брати сьогодні і займаються. Для того, щоб розмістити акумулятори для наших сонячних панелей, потрібно зробити такі стелажі. Ось тут вони будуть розміщені.
Ну, бачите, воно ж село.
В подальшому ми будемо спостерігати за цим процесом також. Також брати сьогодні працювали із бруківкою. Дякуємо вам щиро, дякуємо, братики, які прийшли на допомогу нам. Дуже потрібні сьогодні були ваші руки. Дякуємо щиро Толіку, який погодився теж нам допомагати. Ось тут він кладе плитку на підлогу в цій кімнаті. Хай Бог благословить тебе і твою сім'ю за твою старанну працю. Незважаючи на досить таку прохолодну погоду сьогодні, але всі брати працювали і зігрілися теж, коли працювали. Тут у цій кімнатці це буде кухня. В подальшому ми будемо бачити, як ми далі її будемо облаштовувати.
Тим часом наші сестрички вже зготували для нас обід, як ви зрозуміли, бо брати вже миють руки. Тут тепленько і смачненький обід, домашній борщик,
Дякую, Господи, Тобі за цей день, який Ти даруєш. Просимо благословення на працю нашу. Дякуємо за їжу, яку ти дав. Слава Тобі, Сину Бог. Амінь.
Амінь.
сосисочки, дуже смачненька лазанья. Дякуємо вам, сестрички, за те, що ви так гарно зготували і турбуєтеся про наших братів. Хай Бог вас всіх рясно благословить. Все було дуже смачно.
Господь, дуже дякуємо Тобі за те, що ти з нами в цьому дні благословив нас миром, погодою, а також хлібом насущним. Благослови ці руки готували. Ми дякуємо Тобі за спожиту їжу з нашим благословенням і надальше в цьому дні. Тобі хвала за все, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Щиро дякуємо.
Не об'являв, але в нас сьогодні плака теж вийшла.
Нежданно.
Нежданно, негадано.
Дякую вам гарно, сестрички. Все дуже було смачненько. Коротенький відпочинок і знову до праці. Ось тут працює наша команда братів, які займаються сьогодні бруківкою.
Так, бо тут треба достатньо.
Ось така гарненька, чудова підлога получилася у Толіка. Дякуємо щиро тобі, друже, за твою допомогу, що ти не забуваєш про нас. Ось який чудовий гарний транспорт нашого брата. І загрузили його майже як тіра.
Я собі роблю, я не вам роблю. Що ти ще?
На ще від мене пару, да.
Я тобі сказати.
А ну?
Серйозно, легко йде.
О, що нам пробувати? Взяв і ой!
Сьогодні братам вже в спортзал не потрібно йти качатися. Добре попрацювали, гарно.
Серйозно.
У нас дружній колектив, Славік.
Ігор, да, треба було точно.
Дякуємо, друзі, за те, що ви разом з нами. Дякуємо за те, що ви підтримуєте нас фінансово, молитвами. Дякуємо вам за все. Хай Бог вас всіх рясно благословить. Хай Бог береже кожного військового, який боронить зараз нашу країну. Завжди молимось за вас, наші захисники. До зустрічі, друзі!